Добрий день. Присідайте. Як непомітно пролетіло десять років. Ви так виросли, змінилися, стали статними хлопчиками та дівчатками. Я дуже рада, що ви знайшли свою майбутню професію, стали відомими та успішними. Я довго думала, як пройде сьогоднішня зустріч, адже в нас в пам'яті залишилось досить багато спогадів. Але розпочнемо ми ось із цієї шкатулки. Пам'ятаєте, коли ви були маленькими, ще у другому класі ми писали з вами твір «Моя майбутня професія». І ваші роботи я всі зібрала у цю чарівну шкатулку, перевірила і зберегла. Доброго дня, діти! Доброго дня! У сьогоднішньому уроці ми запишемо з вами твір на тему
Моя майбутня професія.
Написані твори ми покладемо у цю чарівну шкатулку, і коли я їх буду відкривати, ваші мрії обов'язково збудуться.
Коли я виросту, я хочу стати принцесою. Принцеси такі гарні, вони нічого не роблять і у них все є. Я хочу бути найгарнішою принцесою і жити в своєму королівстві.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Коли я виросту, я хочу стати космонавтом, хочу літати на великій ракеті, хочу побачити Землю через ілюмінатор. Також хочу покоряти нові галактики, відкривати нові планети. Я мрію полетіти на Марс та знайти там інопланетян.
Мій кумир Альберт Ейнштейн. Він геній свого часу. Коли я закінчу школу, я хочу поступити в університет і буду вчитися на фізика. Я хочу перевершити досягнення свого кумира.
Коли я виросту, я хочу їздити на танку і хочу, щоб Діма був танкістом так, як і я. І ми будемо їздити на танках і стріляти в інших танкістів.
Сержант Вар'янський, до бою, готовий!
Рядовий столяр, до бою, готовий!
Дімон, під'їжджаю справа, прикрий мене.
Мене накриває арта.
Давай, зараз буду, зараз буду. Дімон!
Я люблю дивитися мультики на планшеті. І ще я люблю дивитися YouTube. Коли я виросту, я хочу стати відомим відеоблогером. Хай-хай, з вами Назар Гай, і це Bottle Flip Challenge.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the
Я, коли виросту, хочу бути чарівником. Хочу мати чарівну паличку, таку як Гаррі Поттера. Хочу начаклувати собі багато іграшок і цукерок.
Влад, ти уроки зробив?
Люмус!
Влад, ти поприбирав в кімнаті?
Десіденто!
Влад, сходи в магазин, купи хліб.
Мама хоче, щоб я була юристом або бізнес-леді, але мені це зовсім не подобається. Я дуже люблю танцювати, і коли я виросту, я хочу стати балериною.
Я люблю слухати музику і люблю гратися конструктором. Коли я виросту, я хочу стати архітектором або композитором, або краще композитором-архітектором.
Я дуже люблю слухати музику та хочу навчитись грати на музичних інструментах. Коли я виросту, я хочу стати відомим музикантом.
Я люблю співати різні пісні. Я хочу стати співаком. Хочу, щоб до мене на концерти приходило багато людей і щоб мої кліпи показували по телевізору.
Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь лагідно губами. Візьми мене в полон.
Коли я виросту, я хочу допомагати людям і стати поліцейським. І хочу, щоб моїм напарником був Вітик.
Прошу допомоги, у нас затримання. Ви маєте право зберігати мовчання. Вітик, принеси наручники.
У, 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 за нами їдуть поліцаї. У нас тут затримання, прямий ефір. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Чого ти психуєш?
Я не знаю, ким я хочу бути, коли я виросту. Я не люблю, коли мене заставляють щось робити. От якби знайти професію, щоб я ходив на роботу один день на рік.
Сьогодні ми беремо інтерв'ю у людини, яка працює лише один раз на рік. Скажіть, будь ласка, як це працювати один раз на рік?
В дитинстві я був дуже лінивий і думав, що якщо стану Дід Морозом, то буду мало працювати. Але це не так. Розумієш, є багато роботи, якої ніхто не помічає. Перше, це приходить багато листів від дітей. Їх потрібно всі перечитати, зателефонувати батькам, все уточнити. Друге, це потрібно всі побажання з листів втілити в життя. Потрібно постійно купувати іграшки, ходити по магазинах, замовляти їх в інтернеті. Реально цілий рік робота. Вийшло все навпаки, у мене один день тільки вихідний.
А як ви прокоментуєте це відео?
В яку камеру говорити? Декомунізація.
Коли я виросту, я хочу боротися з несправедливістю. Я, Даша, Діма і Саша об'єднуємось в сильну та непереможну команду. Ми будемо супергероями.
Мусимо бути готові. Ти, я, інші. Скоро прийде ворог. Прийде здалеку.
Помиляйся, Брюс. Ворог уже тут.
То ти Бетмен?
Кажуть, ера героїв минула назавжди.
Це неправда. Добре, що ви знову у командній грі.
А зараз я вам зачитаю те, що ви писали колись, коли були маленькими дітьми. Звісно, ваші мрії залишилися у ваших сердечках, а ви зараз виросли, подорослішали і стали справжніми людьми.
Лес с деревьями до луны, дождь в лоб мелкими каплями прогонит гостей, и среди всех своих остались лишь самые стойкие. На мятой траве, устеленной покрывалами, вокруг все выпито, скурено. Девчонка с глазами пьяными, ответь, что ты задумала? Когда я шел на дым костра в полной луне, по глухим местам, шорох теней, и тут же на мой крик друзья кричали в ответ, впереди сверкал пламенный свет. Эй!
Правнуки партизан в родной стихии пробираются в руках с ветками сухими, ноги колет шишками, не одеть сандали. Пьяные, счастливые, все попоступали идейные, со взглядами страну поднять. Продуманы планы в ночном лесу, без сигарет. Все ждут, кого-то отправили, когда шел на дым костра при полной луне по глухим местам, на шорох теней. И тут же на мой крик друзья кричали в ответ: впереди сверкал пламенный свет. Эй! Где же вы, мои друзья? С кем мечтали, с кем хотели не теряться никогда, оставаться в теме. Деньги замотали все, деньги заменили воздух, и люди рядом, но уже не те. Так знай, что никогда не поздно. Иди на
Шел на дым костра при полной луне по глухим местам, на шорох теней, и тут же на мой крик друзья кричали в ответ: впереди сверкал пламенный свет. Эй!